Болі в нозі, в районі внутрішнього бедра і тягнуло ногу в процесі прогулювання, носіння важких предметів. Після вагітності це усугубилося болі і появились проблеми на іншій нозі. Лікар сказав, варикозне розширення вен. Самостійно болі <laughs> вирішили, наштовхнули звернутися. Я була пацієнтом, ходила до різних лікарів і побачила рекламу, що можна звернутися і вирішити цю проблему швидко. Консультацію і операцію проходила в Ковальчук Петро Зіновійович. Хороший спеціаліст, уважно ставився протягом операції до мене і розказував у процесі операції кожен крок, який повинен бути. Це мене заспокоювало. Хвилюватись не потрібно. В процесі операції все спокійно, кожен крок лікар коментує, робить анестезію. Ви можете слухати музику, дивитися на екран, поки <laughs> йде операція. Хвилювань не потрібно, і після операції реабілітація швидко відбувається. Ну, я рекомендую 100%, тому що чим більша проблема, чим більше ви запустите цю ситуацію з ногами, з венами, тим гірше буде в процесі і тим радикальніші методи потрібно буде.